Дуже приємно сьогодні бути тут. Молодь старалась донести, як вони розуміють, наскільки величають, і щоб нас увести, що Бог є святий, великий, могутній, і все, що Він зробив для нас, осягнути це все, зрозуміти, це непросто. І коли ми настроїмо себе для того, щоб це все зрозуміти, і ті, хто пройшов який-то вже час, має такі відносини, розуміє, углублявся глибше туди, в цю святість, да, уявляє собі, коли Ісая побачив цю святість, він каже, що я грішна людина, але Бог торкнувся його і каже, кого послати? А кого ж ти пошлеш? Раз ти мене очистив, я піду. І я хотів би сьогодні, щоб кожен з нас послухав те, що Бог буде говорити. Ми вже сьогодні слухали. Я Христос був прикладом, я Христос йшов те, що було виконувати Йому. І послідовники, котрі йдуть за Ісусом Христом, вони вчаться перше в Ісуса Христа і тих, хто пройшов вже після Христа, котрі зрозуміли, котрі глибоко зрозуміли святість, премудрість Божу. І дітям Божим свойственно зростати духовно, не, не бути якомусь уровні одному, а все ж таки зростати, так як Іван пише, пишу вам немовлята, пишу вам діти, пишу вам підлітки духовні, пишу вам юнаки і пишу вам батьки. Я хотів би прочитати, як апостол Павло передає своєму учневі. І я колись говорив тут у вас, у нас, ти знаєш оце, що мене залишили. І знаєте, віруючий, котрий проходить своє життя етапами, він хоче кому-то передати. І коли є учні, я дякую Богу, що Бог дав мені не одного учня, навіть і вчора я мав таку розмову, довгі розмови, і сьогодні, котрим передавав і казав, що тобі треба де проходити. І коли людина знає, що йому треба проходити учню, він на це настраюється, розуміє, що треба пройти. І кожен з нас хоче передати своїм дітям, може, близьким, цю естафету, треба що знати, що передавати. Тому апостол Павло пише такі слова, друге Тимофія, ми відкриємо другий розділ Сьомий вірш. Друге Тимофія, другий розділ, сьомий вірш. Розумій, що я говорю, стоїть крапка. Апостол Павло говорить до Тимофія: розумій, що я говорю. Розумій, передати естафету для того, щоб наступне покоління могло зрозуміти, осягнути то, що ми до якогось часу пройшли, що зрозуміли. Він якраз перед тим сказав, що мене всі залишили, що тобі теж прийдеться це перейти. І багато, котрі не готові до цього, тому що їм не сказали, вони читали собі так, хто як собі розумів. Але Слово Боже не треба бігати по всій Біблії, воно тут коротенько написано. Розумій, розумій те, що я тобі говорю. І там далі написано, а Господь нехай дасть тобі розум усьому. Наскільки важливо, наскільки він переймається для того, щоб передати цю естафету. Той, хто має дітей, ми маємо, і ми хочемо передати своїм дітям, ми маємо вплив на своїх дітей. Може, на внуки не так можемо, але на дітей ми можемо передати цю естафету. Мій батько передавав: Толя, розумій, тому що тобі прийдеться прийти. Ніхто не очікував, що буде війна. Ми її не знаємо, але наші старші люди, вони проходили, не розповідали, як це все проходити. І тому в Біблії написано передати цю естафету. Люди, щоб розуміли, що треба проходити. Тому розумій, що я говорю. Тому моя тема називається сьогодні «Розумій, що я говорю». І ми давайте подивимося тут же, в другій главі, з першого вірша. Отож, стоїть слово знов «отож». Я тобі говорив в першому посланні. Він там пише, я, я пам'ятаю твої сльози, я пам'ятаю твої молитви, я пам'ятаю, як ти переживав. Він був дуже скромний, Тимофій. Але він наскільки хотів надухновити його, тому що служити Богу, нести таке служіння, це не просто. Це не просто, давай я тебе помолюся, підеш. І багато зустрічаєш навіть тих, котрі просто, ну, захотіли. І вони в своєму соку щось роблять, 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 і воно не дуже виходить. І оце естафету передавати наскільки, щоб кожен з нас міг передати. Кожного з вас є свої діти, свої близькі. Не просто вірю в Господа, не просто прийди в собрання, не просто склади ручки, помолися, не просто дай. Але кожен з нас щось проходив.
Бог кожного з нас вів. І передати то, що Бог дав нам зрозуміти, пережити, це наскільки важливо. Отут він пише, отож, ти до цього дійшов вже. Ти вже знаєш, що прийде такий час, що тебе всі залишать. Ну ти не падай на дусі. Ви знаєте, я теж проходжу цей час. Відійдуть. Христос проходив цей час. Тебе всі залишать. Але будуть онісіфори, котрих Бог знайде, котрі підкріплять, котрі допоможуть. Тому наш Бог, наскільки Він добрий. Отож, зроби ітог. Я тобі до цього часу говорив. Друге, він пише, сину мій. Він не просто каже так і так собі, служителю там, чи диякон, чи хто. Сину мій. Передати синові. Наскільки важно батьківське серце. Сину мій, доня моя, я тобі хочу передати. Я не завжди тут буду. Життя моє може обірватися сьогодні, завтра. І ви знаєте, коли приходить такий час, я хочу це передати, бо хочеться, щоб наступне покоління могло просто продовжити звіщати. Щоб не прийшов той час, як Христос сказав, прийду, чи знайду я віру. А чому? Може, то тільки спасай свою душу? Ну, є то, що передати треба. Сину мій. І далі він пише, зміцняйся, третє, зміцняйся ти в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Ти зміцняйся. А що таке благодать? Благодать – це незаслужене. Благодать – це те, що прийшов Ісус Христос. Нам не треба заслужувати. Нам треба прийняти це благодать. Це даром, це незаслужене, це те, що зробив Ісус Христос для кожного, для всіх людей. Господь простив всім людям, але вони не хочуть брати це прощення. Вони не вірять в це прощення. І як приємно, коли зайшов, ми ще цю суботу ходили знову до цих військових, і один з них вже каже, слухайте, я вже читаю. Я кажу, що ж ти прочитав? Читаю Матфія. Ну і що ти зрозумів? Розумію, ну чому Ісус Христос, Бог, дозволив скільки дітей нічтожити, Христос народився? Ну невже Він не міг? Я кажу, знаєш, наскільки приємно. Наскільки приємно, що ти не тільки читаєш, а ти навіть чуєш і роздумовуєш. Надихнув, кажу, читай. Я йому пояснив, чому так. Тому наскільки важливо, щоб людина навчилася читати, слухати І робити то. І коли людина це робить через Слово Боже, вона зростає, вона переживає, вона надихається, вона укріпляється в Христі Ісусі, вона захоплена Ісусом Христом. І вона хоче ходити з Ісусом Христом. Не просто. То він тут каже, сину мій, зміцняйся в благодаті, пізнавай Ісуса Христа, перебувай в Ісусі Христі, слухай Його, навчайся, дивися на Нього. Все те, що Він йшов, Він показав нам слідам, як іти. Він наскільки хоче передати, щоб він не дивився на те, що Павло, тому що ми прочитали, розумій те, що я говорю, але Господь тобі більше відкриє. І далі, коли ми чуємо, коли він це все зрозумів, отож зробив переоцінку, сину мій, зміцняйся ти в ласці, в благодаті, а що чув ти від мене при багатьох свідках, оте передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчати. Не просто скажи, не просто зроби, щоб я, я сказав. Знайди. І я коли йду донизу чи до верха, йду по космонавтів, я молюся, йде знайти тих людей. Не просто сказати, Господі, пошли ту людину, котра би слухала. І не всіх можу телефон взяти, тому що хто хоче слухати, я беру телефон. І тоді далі з ним продовжую, продовжую, крок за кроком, для того, щоб вони зрозуміли цю благодать. І тому, тому він пише, а що ти чув при, при багатьох свідках? Ти чув, як я говорив. Я розповідав про мого Господа, бо я мав з ним зустріч. Він доручив мені це служіння. Тому я захоплений Ісусом. І що ти чув? Знайди вірних людей, котрі спроможні далі передати. Я собі так думаю, якби кожен з нас знайти по одній душі, підготовити, наскільки це воно буде прекрасно, і діло Боже буде розширятися. І він далі пише, а ти терпи лихо. Оце тяжко. Ви знаєте, деколи тако брешив, коли відкривав нові церкви по Вінницькій області, і коли береш оцих Тимофіїв, знаєте, це така обуза, то він не спав, то він не встав, то він не прочитав, то він не сказав, а то я не знаю. Скільки треба з ними гратися для того, щоб людина зрозуміла, а ти терпи лихо. Тобі прийдеться це все передавати. Розумій те, що я говорю.
Прийдеться терпіти лихо. Як добрий вояк Христа Ісуса. А ми воїни Ісуса Христа. Да, ми сьогодні молимося про воїнів. Да, там нелегко. Ніхто з нас там не був. Но ми воїни. Наша боротьба, наша війна – це не така війна. Тому що навіть сам Христос, ми сьогодні чули, поведений в пустиню. Скажи, написано, написано. Наша віра має фундамент, ми стоїмо на Слові Божому. А Слово Боже – це є Бог. Боже Слово, воно живе і дієве, воно проникає. Терпи лихо. Христос терпів. Христос пройшов цей шлях. І так написано так далі кожному з нас. Треба пройти цей шлях, коли ми настраюємо себе для того, щоб іти цим шляхом, ми знаємо, ми бачимо той шлях. І тому апостол Павло каже, розумій, що я говорю. І далі він пише, бо жоден вояк, він далі продовжує, не в'яже справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. Він повністю підкорений. Повністю підкорений. Тому наскільки сьогодні кожен з нас, як воїн Ісуса Христа, підкорений главнокомандуючому нашому Господу Ісусу Христу. Ми воїни Ісуса Христа. Наскільки ми сьогодні припоясані, і в середу, то вчора говорили, що припоясти, як, як себе бути таким воїном, чим припоясати, в що взутися і так далі, що Ефесянам написано. І коли ми це все розуміємо, знаємо, що таке меч і остальне, тому наскільки важно розумій то, що я тобі говорю. І далі написано, а як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо він незаконно змагається. Якщо ти йдеш на змагання, вінок це не просто так дають. Медалі не просто так дають. Сьогодні можу зробити собі героя і ще кое-що можу зробити. Но наш Господь розуміє. І тому Павло каже, а як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо він чесно не робить. Чесно служить, чесно відданий, чесно розуміє. І Біблія сьогодні пише для кожного із нас, щоб старі жінки були такі, щоб старі чоловіки були такі, щоб диякони були такі, щоб юнаки були такі. Якщо ми на змагання, кожен в своєму возрасті має трудності, має переживання. І кожен в своєму возрасті може передати ту істину, наскільки сам захвачений нею, наскільки він розуміє цю істину. І коли ця людина все охвачує, тоді вона скаже: розумій, що я говорю. І далі він пише вже шостий вірш: трудящому ратаєві, хліборобові належить першому покуштувати з плоду. Трудящому хліборобу. І всі старші ми знаємо, що коли подавали, була одна миска, і коли сім'я велика, поки батько не возьме перший, не поїсть, не попробує, ніхто не мав права що. Тому що він заробляв, він приносив. І коли ми сідали, так у нас тато з мамою, одинадцять дітей, це ж ціла церква. Коли ж той тато вже почне їсти? Ну коли ж він десь там щось ще ще робить? А ми ж хочемо їсти, і так хочеться потягнути. Ну знаємо, що ложка крепка є. І получиш ложкою. І коли він тільки приходив, помолився, взяв, все, тут пішло, все пішло їсти. Розумієш, що я говорю? Тому трудящому хліборобові, і я вам хочу сказати, це працює. Я це пережив. Я ніколи такого не свідчив. Бог дав мені шістнадцять років теж їздити, тут трудитися, і по Україні. Відкрити теж сім церков ми відкрили на, на, на Херсонщині. І це не просто. Це не просто підготовляти тих людей там, бути з тими людьми там, приїжджати тільки час і готувати їх для того, щоб вони далі могли звершити служіння. І вчора теж позвонив він, я п'ять років вже його не бачив там. Да, з окупірованих втік відти. Але позвонив, він розказує: Михайлович, я на пам'ять вивчив послання Якова, хочете я вам розкажу? І він так старається розказувати. І я ще тут і це скільки вивчив. Кажу, слухай, а ти трошки от розумієш, що ти говориш це все? От ти розумієш чи ні? А ну подумай тако трошки. Чому в Якова написано шістнадцять раз «браття мої»? Подумай, зваж. То наскільки важливо зрозуміти, почути, чому Яків так пише? Для чого він це все пише? Для чого Павло пише Тимофію? Розумій, що я говорю. Розумій, трудящому хліборобові належить першому скуштувати. Да, війна сьогодні не робила багато.
Поїжджали, перез'їжджалися. Найти сьогодні, зібрати, це не так просто. Але то, що Бог сьогодні хоче, щоб кожен з нас, як Павло передавав Тимофію, перше, що він казав, отож, до чого ти дійшов? Що ти зрозумів? Сину мій, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. І тільки Христом ми можемо зміцнятися, тільки на нього можемо дивитися. І далі він, а що ти чув від мене, передай кому? Вірним, при багатьох, передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчати. Це задача кожного з нас. Це Христос, коли входив, каже, ідіть і що зробіть? Зробіть всі народи за кого? За учнів. Ну, тако подивіться кожен з вас. Христос зробив дванадцять, один предатель. Якщо кожен з нас зробить по дванадцять учнів, щось буде чи не буде? Буде кому передавати? Звісно ж буде. А якщо я не зроблю ні одного учня, а кому я передам? Значить, я доручення не виконую. Я не говорю про спасіння, що ми тіряємо. Ні. Нагороду. Тому Павло дуже переживав, каже, ви мій вінець, я вас у муках рожав, я вів вас, навчав вас. Я хотів передати так, як Христос це робив. Тому я і стремився це все зробити. І далі він пише, а ти терпи лихо, а ти терпи лихо, як добрий вояк Ісуса Христа. Або я добрий вояк, або я що? Може, не добрий. Тому наскільки важливо. І далі він пише, бо жоден вояк, що не в'яже себе справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. Я що повторюю, щоб кожен міг зрозуміти те, що Павло передає Тимофію. А то, що, може, не зрозуміємо, то далі ми прочитаємо. А хто йде на змаги, іде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Знаєте, незаконно це не робить то, що повинен робити. Якось пройде, якось зробить. І якраз прийшов приклад такий мені. Прийшла одна сестра, в очереді стоїть, і так розказує про Господа, і так розказує, а ззаді неї сидить пастор, стоїть теж в черзі. Ну, і хто-то пройшов вперед. Як вона розкрила рота, то він каже, я взяв, повернувся, втік, щоб хоч не сказала, оце мій ще пастор тут є.
От і вроді про Господа розказує, це незаконно. Та лучше останься обіжений, пропусти. Скажи, я во ім'я Ісуса це зроблю. І далі він пише, трудящий що робить? Хліборобу належить першому скуштувати. І закінчую. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі що? Розум усьому. Бог дав розум. Колись я говорив, ми маємо помазання від святого. І перше, що Іван пише, він дав нам розум розуміти, пізнавати істинного Бога. Тому що ми маємо помазання. В день, коли ми увірували, Дух Святий помазав нас, Дух Святий хрестив нас. І там далі він пише, не маємо потреби, щоб хтось нас навчав. Тому що Дух Святий в нас. І хто живе за Духом, той розмовляє, той слухає Його, той живе. Він має слово, і так написано, він від себе нічого не скаже. Тільки то, що я передав йому. Тому наскільки важно, коли людина розуміє це, я би хотів закликати, так як Павло закликав, розумій, що я говорю. Те, що ти не зрозумієш, те, що буде тобі важко, Господь каже, я відкрию. І Господь відкривав і Павлові, Господь відкриває сьогодні кожному із нас. І нехай Господь поможе кожному із нас розуміти, до чого ми покликані, яка наша задача, що нам робити, що нам треба бути свідками, і не тільки свідками, але робити учнів, передавати естафету, і щоб Царство Боже що робилось? Розширялось, розширялось і розширялось. Христос за три з половиною роки Він зробив цю команду. Апостол Павло це робив, Петро це робив і всі інші робили. Тому і для нас сьогодні заклик. Розумій, Павло каже, не я кажу, що я говорю, а Господь хай відкриє. Розумій, дорогі друже, може, ти сьогодні прийшов на зібрання. Може, ти це не розумієш, що це таке він говорить. І я знаю, що навіть дехто може і не зрозуміє цього. Але хто зрозуміє і хоче зрозуміти, знаєте, Тимофій теж не міг зрозуміти зразу. Він не знав, що таке, він молодим. Павло взяв молодим юнаком його з собою. Йому не так просто було зрозуміти.
Але він наскільки вкладав в нього, тому щоб передати оцю естафету. Я думаю, що кожен з нас зацікавлений для того, щоб передати комусь. Особливо я відчуваю, що Господь покличе і хочеться ще далі знайти тих людей далі, передати. Хай далі понесуть, хай звіщають. Я навіть сьогодні їхав з одним братом, і приємно, що вони на Молдову хочуть передати, що там теж хочуть робити, стараються зробити. І вже брат теж у віці. Але щось хочеться, щось передати, щось зробити. І знаєте, наскільки Бог веде, я так подивився, як Він веде, щоб щось сказати. Направляє. І вчора говорили, і сьогодні. І Бог веде для того, щоб ми зрозуміли Павла, зрозуміли нашого Господа, і щоб включилося чим більше, чим більше, щоб оцей дом наповнявся, наповнявся, і щоб ще багато було тих, котрі би прославили нашого Господа. Господь кличе тебе, друже. Може, ти слухаєш там. Знай, що Він тебе любить. Він створив світ, все, що в світі, дав тобі життя, дав тобі здоров'я. Ти сьогодні живий, ти чуєш, ти бачиш, ти розумієш. Почуй, що Господь тебе любить. Він кличе, Він хоче через тебе діяти. Він хоче через мене, Він хоче діяти через кожного з нас. Тому ж давайте прославимо нашого Бога на віки вічні. Амінь. Ласкавий Боже, від душі вдячний Тобі, що Ти прийшов на землю. І Ти не просто помер і воскрес, але Ти підготовив тих чоловіків і тих жінок, котрі зрозуміли Твій прихід, сприйняли, довірились Тобі, і Ти після Воскресіння їх утвердив і дав ним перед ними задачу: ідіть, будете свідками і робіть учнів. І це касається кожного із нас, щоби зрозуміти, сприйняти і передати іншим. Ми хочемо, щоб всі люди зрозуміли, а для цього робити тих учнів, розуміти те, що Ти нам кажеш, Господь, укріплятися в благодаті, пізнавати Тебе прославляти, знайти тих увірених людей, щоб передати, щоб законно бути тими воїнами настоящими, терпіти це лихо, і для того, Господі, щоб довірятись Тобі, щоб Ти силою Духом Святим сповняв нас для звіщення, роблення учнів. Все просимо в ім'я Твоє, для слави Твоєї, наш Бог. Амінь.